Улюбленці мільйонів, життя яких змінилося назавжди. Вони співали, танцювали та куховарили перед очима всієї країни. Та чи вдалося їм утримати славу, коли шоу добігло кінця? Від наступного понеділка і до п'ятниці спецпроект «Вікон. Життя після шоу». Трішки відкриємо завісу, про кого будуть наші історії.
Вони не наважувались розповісти про це на камеру.
Это тоже лучше вырежьте.
Всупереч чому п'ятнадцятилітній переможець Ікс-фактора схуд на цілих сімдесят кілограмів.
Це більше шок був для батьків.
На що Артем Лоїк проміняв успішну кар'єру в Москві.
Подписал контракт с Григорием Лепсом. Очень жестко расстались.
Та як маленький кухар з МастерШеф
Моя жизнь изменилась миллиард раз.
забезпечує сім'ю.
Я зарабатываю.
Ексклюзивні зізнання улюблених героїв
Меня благодаря проекту встретил мой муж.
у спеціальному проєкті «Вікон» о вісімнадцятій та о двадцять другій.